Медицина майбутнього – це медицина дуже-дуже тонких енергій. Коли достатньо дотику, достатньо голосу, достатньо якогось предмета, який людина взяла в руки, так? Не відчуваючи його смаку, вкусу, тобто не поглинаючи в себе без підключення печінки і органів травлення. Це перш за все. Можна, наприклад, от ми маємо справу з аритмією, так? Є ліки, да, але особливих результатів ліки при аритмії не мають. Не мають. Беремо зріз гліду, бояришника, гліду, так? Це особливо гарно діє з двойним стволом. Отакі зрізи, так? Накладаємо на рівень груді і бачимо, що йде покращення. Ну, якщо це я доказав на тисячах пацієнтів, то чому цього не роблять наші лікарі? Чому не роблять це в спеціалізованих клініках? Особливо там, де введені вже навіть аритмологи, так? От іде зріз бояришника з двома енергетичними осями, ліво-право, накладаємо. Аритмія уходить. На прикладах моїх пацієнтів я можу доказати і показати, що найстрашніші діагнози не такі вже і страшні. Навіть за 40 років я мав хворих з діагнозом рак щитовидної залози, ну, з діагнозом рак, наприклад, от рак легенів, так? І тут відома річ, що пропонують, перш за все, значить, хіміотерапію і кінець кінцем операцію, і далі кінці в воду, так? Що саме роблю я? От я показую, що я роблю вже 45 років, так? При запаленні легенів, при діагнозі рак легенів, так? Що я саме роблю? Я показую, я ставлю, це ніякі не банки, це ми зараз, я настрою, от це так, отак, от, ну, наприклад, отак. Наша кожа – це дар Божий, це дійсно елемент самодостатньої системи, в котрій все дуже просто і ясно. Організм навіть природою підготовлений для того, щоб повернути для реабілітації повної, так? Зубна біль теж легко можна, от дивіться, от ми беремо, наприклад, зубна біль, ми навчаємо Повчаємо, що прикладаємо таку, вже таку крону, так? Верхній плюс має бути зверху, нижні зуби плюс має бути знизу. От місто любная головна боль проходить. Лікували в різних клініках десь біля 5 різними методами, біль в лівій ногі жодного разу не проходила. Але я ставлю завжди умову. Значить, ім'я, ну, неважливо, багато людей. Да, Катя, Катя, да, Катя, я говорю, значить, ну, все-таки на 5 років, там, на 6 молодше. От, я кажу, що а вправи все ж таки треба місяць-два робити далі. Мої вправи, будь ласка. І якщо людина прислухається, що саме робити, то вона ніколи не звертається, значить, ні до хірургів, ні там і тому подібне. Хоч результат хірургічної діяльності це, понимаєте, це наслідки того, що не вміють лікувати. Оці всі камінці не треба вирізати ні з нирок, ні з жовчного міхура. Ну, у мене у самого було 5 пропозицій, 5 направлень на видалення камінців з нирок. Так? 5 на вищому рівні, значить, інституту урології, там, різних. От, я пам'ятаю ці прізвища людей, що хотіли мене різати. Так от, значить, невміння лікувати веде вже до більш важких, більш дорогих операцій. Це вже далі йдуть аденоми, але до цього, якби виводились камінці із нирок своєчасно, то діло б ніколи б не доходило до таких важких дуже операцій. Ну, а далі? А далі, значить, ще раз скажу, що маю, значить, ну, так пишатись тим, що найбільш вдячна у мене серед всіх пацієнтів людина, що 2 роки провела в психіатричній клініці на початку 90-х років. Зараз чудова людина працює, має 2 дітей і ніколи не згадує, що вона була в психіатричній клініці. От такі мені дуже приємно працювати, дуже приємно жити, саме тому, що я відчуваю, що 90% людей, моїх пацієнтів, вони дуже благодарні. Але є такі, що не розуміють навіть поради, що не треба вам говорити своєю частотою. Не треба бути агресивним. Не треба ні про кого погано думати, не треба ні про кого погано говорити, тим більше. І день починати з благодаріння Господу, що ти проснувся, що це нове життя. Кожен день це твоє нове життя, за яке треба тричі Дякувати, тричі дякувати. І головний мій принцип: чим більше людина вдячна, тим вона здоровіша. Люди, що весь час щось таке сумують, ледачі, этих людей я даже не беру лечить. Я бачу ледаря, я бачу сумнівну людину, я ніколи її лікувати не буду. Більш того, навіть курцям я говорю, якщо ви себе самі не поважаєте і травите, то який сенс взагалі вам носити воду решетом? Який сенс? Ви ж самі розумна людина, так? Ви палите себе изнутри і прийшли до мене. Я відмовився лікувати курців, ну, тисячу разів. Нажив багато ворогів, я навіть вдома про це не кажу. Я кажу, якщо ви себе не поважаєте, ви п'єте горілку. От приходить людина вся в бриліантах, золотих цепях, від нього тхне, так? А він каже, що я все проплачую, аби мені там щось. Яке покращення може бути, якщо людина не розуміє, що вона з собою робить? У нас 90% хворих людей, це жорстка дуже правда, я говорю, це по своїй особистій причині. І перш за все, внаслідок дурного характеру. Дуже багато людей, що заздрять чомусь, щось обговорюють, щось, понімаєте, шукають зовсім не там, де треба, так? Шукати треба в собі, а не в тому, що там, значить, тільки людина, що приносить пользу і радість іншим, вона має претендувати на особисте найвище здоров'я. І зовсім неважливо гатити для діагностики, гатити ізотропні вредні речовини, вводяться дуже погані наслідки колоноскопії, дуже погані наслідки відомих ін'єкцій, дуже погані, так? Але ж можна, лікар має бачити хворобу, по-перше, по ногтям, по ладоням, по голосу, по волосам, по вухам, по п'яткам, по стопам, по животу, по кожі, яка в кожному місці пов'язана з певним органом, перш за все, по кожі. І це має тільки, так сказати, прискорювати і підвищувати точність яких завгодно діагнозів, окрім інфекційних. Ну, навіть венерологи теж по кожі можуть більшість хвороб поставити. Справа в тому, що я 50 років тому написав Окремий твір "Ліві і праві хвороби". І це многих здивувало, які можуть бути ліві, які можуть бути праві. Але якщо більшість хвороб у кожної людини йде по якомусь боку, то це може бути пов'язано з якоюсь асиметрією. Я над цим замислився і прийшов висновку, що ми дійсно складаємось з двох половин: по лінії матері права рука і по лінії батька. В 57-му році я придбав оцей динамометр. І по соціоніки я Гекслі, тобто все, що я доказую, розповідаю, це все тричі або сотні раз було перевірено на собі. Як от я нажимаю лівою рукою, бачу показник, правою рукою бачу показник. В нормі цей показник має бути однаковим. Так само однаково можуть бути всі заміри, що зроблені по лівій стороні. Ми перевіряємо роботу, значить, сосудів лівого боку, потім правого боку, і показники мають бути однакові. Це головна умова здоров'я. Якщо мені принести, наприклад, просто ріг, просто якийсь ріг, так, я на цей предмет, значить, пропоную парі. Вже 40 років пропоную парі. Тобто, значить, ви його можете принести так, щоб я не бачив, який він лівий чи правий, так? Але жодної помилки ніколи не було. Коли я беру в руку, то у мене по-різному реагує біологічно активні точки правої руки, це одна реакція, і зовсім інша протилежна реакція всіх біологічних точок правої руки. Це абсолютно нове явище, до сих пор невідоме ні в науці, ні в медицині. Я його використовую вже 50 років. Тобто ми беремо любий камінь беремо, мінерал, і бачимо, читаємо тисячі книжок написані, що як вони діють, як вони там що урівноважують, щось прискорюють, якусь судьбу предсказують. Нема жодного камню, що однаково діє на праву і на ліву руку. Це доказано моїми працями, моїми роботами. Різний вплив. Чому? Тому що це енергія інь, а це рука енергія ян. І якщо камінь обладає протилежною енергією, то він знижує її, як, наприклад, знижуємо, от беремо любой там седативний препарат, там, наприклад, ношпу, так? І, значить, він знижує, ну, заспокоює, знижує, наприклад, на лівій руці. Якщо це енергія, що камінь енергії інь. А якщо це камінь з енергією ян, то він заспокоює протилежну півкулю мозку. Понимаете? Тобто, що цим я доказую? Що людина Це не просто самодостатня система, це сложніша, двобічна, двополярна, полярна космічна система, котра відчуває дію, знак енергії, не просто назву, що воно там тільки щось заспокоює, щось піднімає. Один і той же ріг, наприклад, якщо ми беремо лівий ріг, він підсилює енергію, янську енергію, підсилює енергію тестостерону. І це, наприклад, для деяких чоловіків на порядки сильніше, ніж глотати віагру. Просто можна тримати в лівій руці і отримати, бачити на всіх приборах, що це вдвічі повишається чоловіча потенція, наприклад. Так? Це дуже тонкі енергії. А якщо ми беремо той же ріг у праву руку, то ми получаємо нуль енергії. Значить, у правій руці енергія естрогенів зменшується як мінімум вдвічі. От це те, чого, значить, багато вчених домислювались до цього. Це називалась позитивна ізотропність або негативна анізотропність. Тобто чоловічий ефект був негативно анізотропний, а жіночий називався позитивним і ізотропним. Що важливо розуміти, що будь-які ліки, вони по-різному діють на органи, парні органи. Це таке питання дуже чудове, дуже, дуже цікаве. Тобто парні органи, вони не зовсім парні. Що нирка ліва – це не права нирка. Розумієте, це як, я так скажу, що це як Україна і Росія. Понимаєте? Це не одне і те ж. Так, щоб було понятніше. По-різному реагують на одне і те ж там воду, ліки, навіть почки. А так само і легені, ліва і права доля, по-різному відчувають навіть якість повітря. І наш мозок теж все давненько поділив пополам. Так от. Це перше. Друге, значить, медицина майбутнього дійсно не потребує клятви Гіппократа, тому що ця клятва вже розп'ята. Там же що головне в цій клятві? Не навредить, не навреди, не нашкоди.
А що ми маємо? Ми беремо яку завгодно інструкцію, яку завгодно інструкцію. І тут пишеться, для чого цей лік. Але далі читаємо, що якщо ви це приймаєте, то ви можете закінчити суїцидом. Я б цього не казав, якби я цього не бачив десятки разів. Що це штовхає до суїциду. От така у нас медицина. І ніхто не відповідає, що людина може просто закінчити так життя після прийому ліків. То це що? Це люди давали таку клятву? Тобто такі клятви, такі клятвенники вже не потрібні на цій планеті. Це те, що навіть геніальний так званий в капках Карла Марла, значить, не знав, що таке додатня вартість. Що таке додатня вартість в медицині? Це дійсно єдина в чистому виді додатня вартість. Лікар дає якесь призначення, якийсь пігулик. Вже цим проводиться наркоефект. Маса побічних ефектів. Маса побічних ефектів. Через деякий час треба лікувати нові хвороби. І це той пацієнт, що прийшов з ледь-ледь помітним дискомфортом або з якимось навіть даже простудою, він вже лікується від 2-3 хвороб. А це десятикратна вартість від першої, так сказати, затрати. Оце дійсно в чистому виді унікальна медична приватна додатня вартість, про яку навіть не мріяв ніякий економіст в світі. Тому відомо, що, значить, платна медицина – це засіб накопичення грошей саме відомими працівниками. От знайти можна канал в групах, це, значить, Інститут біонічної медицини, Акутон. Це тисячі порад, тисячі дуже цікавих хобі, занять, от, бачення нового світу, нової математики, нових мистецтв, космічне значення кольору. Це мої нові книжки, зараз вони вже 3 книжки в друці. Це мирматика, це нова математика, мир нових абсолютно цифр, котрі в 10 разів скоріше, швидше пишуться. В 10 разів. Людина має бачити ширше в мільйони разів, ніж шкільні програми, ніж ті цифри, що вони бачили у математичних там, значить, і в рахунках. Цифри має, от, наприклад, що мене дуже дивує.
Мільйони, наприклад, музикантів, так? Я раді цікавлюсь, що там хто написав в нотах. Беру ноти і дивлюсь, що досі нема, наприклад, знаку мінора і мажора. Знаку мінора і мажора досі у музикантів нема. У мене 40 видів знаку мінора і мажора. 40 видів. Вам достатньо? А чому це? А це сталося тому, що ви всі золотомедалісти. Вам в школі сказали, що це ви знаєте і більш не треба. Тобто наша сучасна школа, вона готує рабів. Рабів мислі. Що саме страшне, це зацементувати цимось, сказавши, що це істина. Істини немає. Її бути не може. Істина – це нескінченність. Тобто, якщо вам поставили кол у школі і сказали, що кол – це кол, то є в цьому всесвіті мільйон колів. Понимаєте? І ця людина, коли зрозуміла, що оцей кол можна виразити в тисячі раз простіше, скоріше, оця людина вже має майбутнє. Тобто можна відмовитись від мислення шкільного. Це мислення, воно готує лише рабів.